Тож, друзі, всім привіт, ви на каналі D-Hunter. Приїхали ми сьогодні зі своїм знайомим. Це Володимир, до речі, знайомтеся.
Всім привіт.
Приїхали ми на річку Гнила Липа половити на спінінг якогось окунчика, судачка. Так, вже розклалися. Погода холодна, на дворі нуль градусів, вітерець. Приїхали ми в село Бовшів. Розклалися вже. В моєму арсеналі сьогодні це фінеза до семи. Володя орендував імпульса до семи свого, коли я дуже файно був ловив на нього, але щось. Так, ми зібралися, йдемо до першого місця і будемо починати рибалочку. Друзі, дивіться далі, не перемикайтесь, буде. Так, підійшли ми, друзі, до першого місця. А, до речі, чекай, я тобі дам лічильник. Будеш рахувати, на. Так, щось. Почнемо з павучка, напевно, ні? Так. Павучок. І зараз Володя теж павучка. Так, нам пощастило, що водичка чистенька. Можна зараз буде половити непогану рибку. Так. Ось такий павучок, окунева гарна приманочка. Зараз будемо пробувати. Так, і тобі теж павучок, павучок, павучок. Так, грузик. Тіні спайдер від перчика. Так, ось так приманочка виглядає. Так, будемо пробувати щось піймати. Отак, дивись. Отак десь всю зону кидай і легенько так, знаєш, так як е, тоді я на бистриці так полегонько, полегонько, знаєш, проводку. Ти будеш чути, як воно буде хавати, що знаєш. З паузами, з такими потяжками, знаєш. Так, перший окунчик. На павучка мацьонький. <laughs> Але окунчик. Оп. Ось такий перший полосатик. <laughs> Малесенький. Володя вже є перша риба. Старий є перша риба. Йой. Який він злосний. Довші паузи роби. Він, типу, там, їх там багато, мені здається, вони просто, знаєш, трохи це пасивні.
Там ближче до куща того кидай.
Оце?
Та, ох, є. О, щось більше. Ого. Ну, гарний окунь. Вузький.
Ну.
О. Сюди. Це вже щось похоже на окуня. <laughs> Оп, на павучка. Ось такий полосатик. Оп. Класний. Класний окунчик. Так, додому. Оп. Так, другий.
Ні.
Що? Ти піймав рибу?
Ні, це ти ж дві.
Ну і що?
Я рахую всю.
Та я рахую в себе, ти рахуй в себе.
Як її зняти?
Покрутити.
В яку сторону?
Та там вроді. Ну, коротше, подивись, воно там міняється.
Ну, не, бля.
А.
Пальці я не чую.
Дати рукавиці?
Ні, ні. Я не хочу чую.
От туди кидай, де я кину, знаєш? От туди.
А?
От туди кидай, де я кину. З моментом покльовка була. Оп, ще одна покльовка. Все, і легенько. Ні, чекай, поки на дно впаде, і так легенько волочи по дну, вони будуть тукати, так, знаєш, як каміння. Підсікай тоді. Десь моментом, тільки впало. Так. Черговий. Окунчик.
Було? Ну, дивись, я кидаю і дивись, як я. Спінінг вниз, дивись, і на кінчик, типу, отак, тин-тин-тин, пауза. О, бачиш, було покльовка. Кидай. Є? Ой, добре. <laughs> Красавчик. Маєш першого окуня, ану. Ану, щастя, щастя на лиці.
Чекай, чекай, чекай.
<laughs>
Це взяти все. Чекай секунду. Тихенько, маленький, тихенько.
Опа, окунь. <laughs> Що, вітаю з першою рибкою. <laughs>
Дякую.
Так, перейшли ми на нове місце. Під такий очеретик. Ох, є. <laughs> Маленький такий капець ключ. Хе-хе-хе. Так. Пробуємо зараз на якийсь вопчик, може клюне судачок маленький, або голавлик.
Так, Володя там лишився. Болото просто. Він піймав два окуня вже. Я піймав три окуня. <laughs> Не дуже й багато, але і не мало. Так, так, так. Мустанга причіплю, напевно. Такий мустанг легендарний мій. <laughs> Натуралочка. На нього і голавлик. Ну, головне, щоб щучка не клюнула. В принципі, стальний поводок не хочу класти. Ну, можу і пожаліти про це, але будемо думати, що вона... Її тут нема, вона не клюне. Цікаво було б зараз піймати голавлика якогось або судачка. Так, похльовочка. Голавель, Володь! І гарний. Оце похльовка. Ай, зійшов, блін, голавель був. І гарний був. Ну, він так випригнув з води, капець. Я надіюсь, це було... Та, на мустанг. Така покльовка страшна, я тобі кажу, то як жерех. Ну, це цікаво вже. Є, Володь. Голавлик. Походу голавлик. Ну, а може й не... Блін, ну що це таке? Що він знов зійшов? <laughs> Але з першої проводки звідти. Може і судачок був. Кажу, може і судачок був. Судачок. Він якийсь білий був, такий блідий.
Ано, ано. Яй, дивись, як вона з'їла його.
Ну.
Чекай, чекай, я причіплю цей.
Кусаю, блядь. Вона що, жива, думаєш?
Чого вона має мерти? Та і цей.
Ну тут теж зачепилась.
Оп. Файно десь стукнула, так, ні?
Ну.
Ану, ану.
А ти бачив, спочатку погнала мальок?
Та? А ти туди кинув?
Та, мальок так пішов. Я кинув, вона на тому ж погнала мальок і потім клюнула.
Ага. Файно. Ну. Така шнурагайка маленька.
Що, відпускати?
Та, пускай не пливе. Бачите, нині вже два вида риби піймав.
Ну.
І окуня, і щучку. А клюнула там, типа?
О, там.
А, ти видиш? На, тримай.
Та чекай, я помию. Потримай, будь ласка, я помию.
Ну, дивись, який маленький судачок. <laughs> А така покльовка була класна, типу так тукнув. Я-я-я, дивись, який він.
Ну.
Це ти мав його піймати, дивись, який динозавр. <laughs> Яй, класнючий, ні?
Ну.
А ну візьми телефон, сфоткай його. Візьми, зуп- зупини цей. Зараз пару фоточок, друзі, відпускаємо такого малюка. Ні. Так, друзі. <laughs> Маленький-маленький кликастик, подивіться, який. Відпускаємо його. Якраз там і клюнув, так що зараз підемо чуть вище, там більше судачка є. Пробуємо, може, там.
Я лиш ту щуку собі клацну.
Ну, я судачка, до речі, теж. Скільки у тебе?
Три.
П'ять. На дві рибки це.
Разом вісім, не важка математика.
Ну. Так іменно поняв, по дні я так, типу, пі... так тин-тин, зверху, раз, два. Раз, два, чую, як стукнуло, типу, об дно. Пауза, і на паузі так тик.
Це ж моя друга щука.
Ну.
Якщо ще та, що вчора, то ще можна було її ставити під сумнів. Бо типа ти закинув.
А, ну це вже та, це вже.
А тут же такий.
Це вже іменно твоє. Так, поставив я діповий воблер, друзі, і перший закид покльовка. Голавль! Ух! Ось який він сильний, капець. І це зима.
Яких розмірів?
Ну, дивись, який яй-яй-яй. На діповий воблер. Баздей Шугамінов, діп. Ловить ось такого, ой, красунчик який.
Дивись, а мустанга кидав не хотів. Такий чорний хвостик має, дивись, класний. Ух, класний такий малюк. Оп. Давай, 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 добре. Який файний окунчик, ні?
Ну.
Ну, чекайте, треба сфоткати, сфоткатись. То прям файний. <laughs> Такий полосатик, ні? Ой, фест. Чекай, бо я відео знімаю.
Ти фоткаєш? Ні, я відео знімаю.
І рибка.
Да.
Судачок. Під, під цим, під самою течією. Ай, мацьонький! <laughs> Ай, класний, ні?
Ну.
Який красивий. Кликастик. Оп. Клюнув він на копію Джавастіка. Отакого. Так, друзі, напевно, це останнє наше місце. Володя тільки що два окуня піймав. Я піймав непоганого біля берега. Певно, що тут трошки ловимо і будемо їхати додому вже. Якраз половили десь годинки три, не більше. Піймали щучку, ай дві, ні, одну щучку піймали, так? Да? Та, одну щучку, голавлика, судачка, два судачка навіть піймали. Декілька окунчиків. Ні, ну прикольно, може бути. Оп. <laughs> Кльовочка, окунчик, ух, Володя теж піймав. <laughs> Дуплетик окунчиків. Тебе більше, ні?
Не знаю.
Мацьонький, ну. Оп.
Тут гарно клює.
Ну, місце просто класне. На паузі, кажи, така подача, ні?
Так.
Оба. <laughs> Під самим бережком. Так, черговий окунчик. Там судачок і має клювати, де ти кинув. Ух, оце подача була класна. А, масьоньки диви які. На паузі, так знаєш.
Так, до мене теж але щось не доїв. Я вже з- м, збився з рахунку.
Що що?
Я вже збився з рахунку, не рахую.
Ага. Ну ти, це вроді п'ятий вже, що ти піймав.
Ні, я був вже є.
Ні, я маю на увазі п'ять тут ти піймав.
П'ять тут?
Так.
Три, чотири, раз, два, три, чотири, вже десять. Що одного судачка, є?
Ну тут має клюнути щось, він не це. Місце класне якраз. Так, якраз о... отакий кут, як ти тримаєш зараз до води, отак і тримай. Так краще чути трохи.
Оп. <laughs> Кунчик. Знаєш, я випробував на кислотний воблер.
Тут?
Ну.
Що, щось може бути?
То не знаю. Пробувати. У мене є такі, якого не жалко, знаєш. Трохи більшу паузу на місці роби. Маю.
Точно?
Так, такий воблер. Косадака Іон. Ану, цікаво, чи він піймає судачка тут. Дуже цікаво, може окуня якогось. Ну так, відносно глибоко.
Що ж, друзі, підійшла наша рибалочка до кінця. Половили ми сьогодні трішки рибку. Від дев'ятої до дванадцятої години. Піймали, я піймав дванадцять рибок, Володя піймав одинадцять. Ну, як на його рівень, це досить <laughs> достойно, скажімо так, ні? <laughs> В основному ловили на силікон. Клював окунчик, піймав одного голавля, декілька зійшло, два маленьких судачка, Володя щуку піймав. <laughs> По-чесному, все як має бути. Так, що ж, друзі, їдемо тоді додому, то вітерець прохладний такий трошки. Ще є трошки робота. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось де?
На рибалці.
Зустрінемось на рибалці, правильно. Що ж, друзі, бажаю всім здоров'я, всіх вітаю. Доброго вечора, доброго ранку, доброї ночі, хто дивиться ночі. Підійшов до кінця наш розіграш. Відібрав я цих всіх майбутніх переможців. Коментарів вийшло досить багато, за що я вам і дякую. Дякую за такий актив. Досить непогані коментарі. Ну, класно, мені дуже приємно. Ось ці всі щасливчики, хто зробили це все, що я просив у описі. Їх є сто тринадцять. Також були коментарі, які дублювалися, тобто якась людина писала декілька разів, але в нас розіграш чесний, тому <laughs> це я прибрав. Так, що ж, друзі, почнемо. Заходимо ми в Chrome, пишемо рандомайзер, ось вже є. Так, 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 українською. Оп. Якісь проблеми з фокусом. Так, сто тринадцять. Від одного до ста тринадцяти. Так, а ну глянемо. Так, так, так. Від одного до, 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 до ста тринадцяти. Так, чудово, друзі. Так, що ж, друзі, всі готові? Починаємо. Раз, два, три. Оп. Результат тринадцять. Ось цей наш переможець під номером тринадцять. Так, глянемо, хто це. тринадцять, тринадцять. Це в нас Іван Іванчак. Вітаємо його. Е, виграв спінінг фаворит Bluebird. Так, зараз глянемо ще, який коментар нам написали.
Так, Іван Іванчак, Іванчак. Секунду, секунду. Опа, знайшов. Так, пане Іван, <laughs> я вас вітаю. Ви виграли спінінг. Ви саме той щасливчик. Так, написали коментар. Гарні карасики, супер. Дуже дякую вам всім за увагу. Зі щасливчиком, а саме з Іваном Іванчуком, я е, напишу йому в комент сюди після виходу цього відео. Так що спінінг він получить сто процентів. Так, дуже дякую всім за увагу. Дякую вам за актив на моєму каналі. Я це дуже ціную. Мене це дуже мотивує, що стільки людей зібралося, відписало всі мені коментарі, всі позитивні, дуже вам дякую. <laughs> Що ж, будемо закінчувати, тому дякую за перегляд, скажімо так, дякую за увагу. Зустрінемось на рибалочці.